Дорогі брати і сестри, присутні в залі, дорогі наші гості, друзі, брати і сестри з Надвірної, з Заріччя, хто присутній, з Пньова, всіх вас вітаю. Вітаю з приїздом тебе, брат Василь. Ти повернувся до своєї сім'ї. Надіюсь, що це принесе позитив для церкви, для всіх нас. Підключайся до праці, яка у нас дуже-дуже потрібні нам руки, і жіночі, і чоловічі. До вас всіх і до тих, хто дивиться нас е, на екранах своїх моніторів, ось такі оголошення. Перше, через брак снігу в Буковелі, відповідно, сезон катання на лижах не відкритий. Діти, які мали би заїхати завтра до нас, двадцять другої бригади переноситься на січень, а можливо навіть і на лютий. Вони не приїдуть, тому що їх ціль була приїхати тільки покататись на лижах, навчитися. Наступне оголошення. Дякуємо Богові, хоч ми не бачимо, перед, я не бачу у наших рядах Діану Токарук, але чув, що операція пройшла успішно, вона проходить реабілітацію. Слава нашому Господу! Хай Бог дасть їй повне одужання. Наступне оголошення. шістнадцятого грудня в місті Івано-Франківської обласній клінічній лікарні буде оперуватись наша сестра Слезінська Надія. Ми тримаємось <laughs> за Божу руку, підтримуємо тебе і будемо молитися, щоб операція пройшла успішно.
Я хотіла подякувати за молитви, які ви молилися, відвідували мене і вдома. І я щиро дякую, і дуже мені приємно, що в мене така церква, яка вміє співчувати, підтримати. І я на цю операцію йду легко. Так що я навіть не переживаю. Дякую всім, щиро дякую.
Відважно. Прийміть подяку від Олі Коваль за почуті Господом молитви наші, які ми звершували за нею. Також пройшла успішна операція. Може, більше ви скажете мені, Мисюк, як там у неї стан.
Так, вона дякувала, передавала привіт і казала, що операція пройшла більш-менш нормально. Також зараз буде реабілітація і дякувала за молитви.
Будемо продовжувати молитись за реабілітацію. Ще не сестри, але приятельки нашої Олі Коваль. Завтра буде випічка на десяту годину, але хочеться, тому запрошуємо всіх прийняти участь.
Я вже казав, що завтрашню випічку, швидше всього, буде відвезена у Лисець, де є дві лікарні. Госпіталь для військових суто і є лікарня Лисецька центральна, в якій я особисто, брат Ваня, ми були, бачили поранених наших хлопців, є достатньо на візках інвалідних і таких різних хвороб вони там лікуються, і там велика кількість, і ми ще там ні разу не були туди. Ми туди відвеземо завтрашню випічку. Хочу подякувати нашому односельчанину, який залиши, бажає залишитись невідомим, за пожертву. Хочу подякувати ця, від імені цієї групи, яка робить випічку, подякувати чорнославській родині, сім'ї, яка вже довший час торгує в урочищі Водишиний на вулиці Лісова, за те, що коли вони почули, що у нас годують дітей і печуть випічку, подарували нашій церкві п'ять літрів сметани. Враховуючи, що так корови зараз не дуже сильно дояться, ну, ми знаємо період, коли п'ять літрів сметани – це велика пожертва для нашої, нашого служіння. І просто, просто ну, до сліз викликають отакі, знаєте, замічаю, що не так багато є від наших односельців, від сусідів, але ось такі невеличкі вчинки, добрі вчинки, вони просто викликають сльози. Подяка цій сім'ї з Чорних Ослав. Хай Бог береже вас. шістнадцятого грудня, тоді, коли буде оперуватись Лезінська Надія, буде оперуватись чоловік нашої сестри Андрусяк Марії в місті, в Англії, в місті Лондон. У нього буде також складна операція на око. Лікарі будуть боротися за те, щоб зберегти око. Очний тиск, який викликав велике ускладнення. І ось сестра Марія просить молитися і за те, щоб пройшла успішно операція, оперувала успішно її чоловіка. Після обіду в шістнадцять нуль нуль, як завжди, у нас буде богослужіння. Але богослужіння буде незвичайне. На цьому богослужінні не буде проповіді. На цьому богослужінні в слайдах документально виписки з допитів віруючих нашого села, нашої церкви, виписки протоколів, виписки різних доносів. Матеріали документальні будуть приведені, щоб наша церква побачила справжню правдиву історію. Як починалося? Все це взято з архіва, до якого не так просто мати доступ. До деяких архівів, до деякого архіву ми ще чекаємо дозволу. Наприклад, Служби безпеки України.
І нам дадуть дозвіл. Тоді ми побачимо ще більше, яке було, яка була правдива історія нашої церкви. Чи це круто, чи це гарно, як нам представлено було у фільмі до дев'яносторіччя. Що мене побудило? А саме цей фільм і побудив. Ви знаєте, що я раптово захворів, і до, при тому досить серйозно, я подумав, що, може, я ще не все зробив, щоб церква наша зберегла єдність і не відійшла, і не повернулася назад в Єгипет, як я це казав. Тому Бог дав мені можливість ознайомитись. І не тільки мені. Три братими отримали цей дозвіл, і ми ознайомились. Нас було троє свідків, щоб не було ніяких там, що хтось один щось показав, щось не показав. Нас троє були тому свідками. От я аж зараз тремчу. Ну, ну те, що ми пережили, коли ми подивились, назвати просто шоком, це мало назвати. Тому прошу всіх після обіду прийти, ми зробимо висновок. Це стосується нашої церкви. Хочеться подякувати за горіхи, за часник від родини Демченків, які передали нам таку пожертву. Вони часто жертвують, наприклад, ми знаємо, і мед від них пожертва була. Хочу сказати, що Олександр Єфремов звернувся до нас і каже, у мене є хороший товариш, побратим, який фермер, і в якого дуже гарно вродило цього, цього разу його поля. І він каже, і коли, каже, я розказав йому про те, що білі Ослави приймають людей, що люди дуже трудяться, сказав це як мурашник, вже він дав нам назву мурашник. Фермер сказав, я готовий побажати, скільки зможуть забрати у мене цибулі, капусти, моркви і буряків. Я сказав йому, що у нам так багато не треба для дітей-сиріт, ми самі годуємо їх з того, що ми маємо, з того, що ми виростили, все. Він сказав, що Степан, це не для дітей-сиріт, це для вашої церкви. Візьміть скільки зможете і поділіть на кожного члена церкви, який трудиться на цій ниві для цих дітей-сиріт. Як бачимо, цей фермер якесь таке проявив бажання якось нам віддячити. Якщо ви даєте згоду, значить ми переговоримо, відправимо, ми не будемо такими наглі, як сказав мені брат, його сьогодні немає. Степан Тарасович, що дати тобі КамАЗа? Я йому говорив про буса спринтера, а він каже, КамАЗа. Я кажу, ні, ми такими наглими не хочемо бути, щоб зараз їхати до людини і КамАЗом. Нам достатньо дві-три тони поїхати спринтером. І це вже буде хороша, хороша якась така, ну, така увага до членів церкви. Якщо ви дасте на це згоду, значить наступного тижня ми це зробимо. Як бачите, капелан Єфремов любить нашу церкву.
рекламує її труд. Ну і, відповідно, приносить певні плоди для нашої церкви. І на сам кінець хочу привітати з днем народження мого рідного брата. Славік, я тебе вітаю. Я пам'ятаю, ну, я не пам'ятаю день твого народження, хоча у нас різниця велика, але я пам'ятаю один момент з нашого життя, коли ти був сильно захворів, і твоє життя було між життям і смертю. І мама відвезли в Яремчі, там в Яремчі я приходив, відвідав тебе, і там Бог дав тобі життя. Я, це твій був другий день народження. Я вітаю тебе з цим днем народження. Я прошу пам'ятати, коли Бог двічі дав тобі другий раз день народження. Ти цього не пам'ятаєш. Я хочу, щоб ти був вірний Богові, чесний, вірний, справедливий і до кінця свого життя був, служив Господу нашому Богові. Ось всі оголошення. Хочу передати привіти від Маріки Андрусяк, яка просила про молитву, від Ані Бевзюк, від Сергія Клименка, який розповсюджує наші газети, від Саші Волокітіна, який підтримує зв'язок з церквою християн суботнього дня в Польщі, по-моєму, місто Щецін, і пастир тої церкви, це, це нащадки Куби, Альфреда Куби. Ми вже виходимо на, на, на такий зв'язок з ними. І Петро, Петр, Петр Яблонський, пастир цієї церкви, радий, що є така церква в Західній Україні, передає нам щире гаряче вітання. Петро Іванович з Одеси, дев'яносто дев'ятий рік його життя, який ще доглядає свого сина, з сином разом живуть, похоронив цього року свою дружину, любить нашу церкву, підтримує нашу церкву, молиться за мене і за нас всіх, передає щире вітання нашій церкві. Від сім'ї Калитюка Віктора і Валі щире вітання. Від Мішан Васі і Олі з Білої церкви щире вітання. Від капелана Геннадія щире вітання. Хотів би з нами скласти меморандум, щоб і їх дітки приїжджали десь до нас трошки відпочити. Він приїде з цього приводу скоро. Від Валерія Рябкова щире вітання. Від нашого брата Василя Ванжури з Брянська, Росія, щире гаряче вітання, який не пропускає жодного оголошення, жодної проповіді. І як він мені написав приват, що він постійно в молитві за мене особисто і за нашу церкву.
Від Валерія Рябкова, я вже сказав, від Віктора Павлія з Хуста і, і, той, і той нашої групки. Думаю, на другу суботу Андрій привезе ці вітання. Сьогодні він там з сім'єю. Від Аліка і Наді Бурлаки з міста Мінден і від моєї сім'ї з міста Антверпен, Бельгія. Якщо у братів і сестер є ще привітання, будь ласка, передайте привіти нашій церкві.
Щире вітання Раїси Демченко, Олег передавали і їхня та група.
Щире вітання від е, села е, Русалівка, від Демченків, родини Демченків. Я буду озвучувати.
Сім'я Нагорних з Франківська передавали щирий християнський привіт, каже, ми молимось, дивимося всі проповіді, а також і Діма Ялта передавав щирий привіт.
Дякую. Будь ласка.
Від нашої групки Жашкова теж щире сердечне вітання нашій церкві всій.
Дякую.
Оля, Оля Ланецька з Харкова передавала привіт.
Ланецька Оля з Харкова передає вітання. Каже, нема, нема електроенергії, але їй побажали, що у нас є своє світло євангельське. Грі... Світи тим світлом людям, будь ласка.
З Кривого Поля Аня передавала привіт, казала молитися за неї.
Дякую. Привітання з Кривого Поля. Ми от зараз обговорили з керівником молоді про те, що ми будемо Криве Поле відвідувати. Чекаємо повернення Андрія Кодряна, і перша поїздка у нас буде в Криве Поле, а далі по тих точках, які є за межами нашого села. Є ще вітання? Якщо більше привітів не маємо, церква підніметься. За всі привіти
Щиро дякую.
і навзаєм. Дякую. Е, так сталося, що я не можу бути дуже довго на служінні по стану здоров'я, і дві суботи я вже не був на молитовному. Я дякую брату Василю і всій групі, яка збирається. Я надіюсь до вас повернутися якомога швидше. Е, але я знаю, що ви продовжуєте молитись, досліджуєте Слово Боже. І основна наша молитва сьогодні – це за мир в Україні, припинення війни. Ну і, безперечно, багато інших турбот, проблем вони є в нашому списку. Але на, зараз, на, на даний момент я би хотів заакцентувати, це ми молимось за реабілітацію тих сестер, які, ми вже знаємо, Коваль Оля, Діана, пройшли операцію, за їх реабілітацію. Ми молимось, за опера... щоб успішною була операція Слезінської Надії шістнадцятого грудня, за повне одужання Олі Коваль, Діани Токарок, за успішну операцію чоловіка Марії Андрусяк в Лондоні. Ну і, безперечно, я прошу продовжувати молитись і за моє здоров'я. Якщо є ще молитви в когось, є ще прохання в когось, потреба в молитві, будь ласка, сміливіше задавайте, кажіть, озвучуйте, і ми будемо молитися.
Помоліться, будь ласка, за мене цього тижня я буду їхати на Німеччину, щоб Господь беріг мою маму, яка залишається тут, моїм, моїм дітям духовника. Я там дуже зустрілася з Артемом, Юрою і щасливо поверталася.
Зрозуміло. Є ще прохання? Сміливіше. Ми будемо молитися ще. Я цей тиждень постійно був в курсі, а от, а от записати не записав. Ну, я ще раз кажу, що я не зовсім себе дуже добре тепер чую. Але у нас також хворіє Панчошак Михайло. Минулої суботи я про це говорив. Панчошак Михайло. І, напевно, наступного тижня він буде у доктора, у лікаря, кардіолога, це буде на Мазепи. Там сестра Оксана домовилася з якоюсь лікаркою, я також їй дав координати лікарки, яка мене лікувала, і вже буде видно, хто там буде мати можливість прийняти брата Михайла Панчошика, обстежити. По тих аналізах таких у нього немає такого критичного стану, тобто немає інфаркту, немає якихось там передінфарктних станів, але бляшки у судинах, що, до речі, у багатьох із нас це є, буває, є, і які створюють тиск, а тиск, відповідно, потім великий тиск впливає на серце. Тому просимо Бога і за нього, щоб пройшло гарне обстеження, щоб йому вдало підібрали ліки, вдало підібрали ліки, і щоб він був знову разом з нами. Зрозуміло, так? Немає більше? Є.
Я прошу помолитися за мою двоюрідну сестру Гуменюк Наталію Дмитрівну. Вона е, дістала великий інсульт і була в комі, і тепер вона ніяк не може з того вийти.
Добре, я прошу підійти, потім мені дати пізніше прізвище, щоб я вніс список і, можливо, на другу суботу я вже буду на молитовні. Гуменюк Наталія Дмитрівна. Добре, Господи, Ти почув прохання наші, давайте церква підніметься і будемо молитися. Господи Боже, батько Авраама, Ісаака, Якова, наш батько. І в радісні хвилини наша церква, коли святкує радісні події, радісні дати, вона щиро дякує Тобі, співає, славить, вірші розказує, сценки різні. І я переконаний, що тобі радісно спостерігати, як тебе славить твій народ. Але, на жаль, ми живемо в долині тіні смертної. Нам важко переходити через цю долину. І з нами можуть траплятись дуже погані випадки, і аварії, і несподівані хвороби, і якісь стихійні лиха, які приносять не тільки біду людям поза церквою, але й твоїм дітям. Господи, дай нам сили все це перенести.
Що би не торкнулось нас, дай нам сили не нарікати, і мені особисто. Дай сили сприйняти Твою волю спокійно, без страху. Дай ніколи не показати своїм, своїй сім'ї, своїй родині, своїм друзям якийсь страх, якийсь, якийсь, якесь переживання, хвилювання. Господи, дай нам усім, ми в такі хвилини, в такі хвилини сумні, ми звертаємося до Тебе, уже не зі співом радість, радості, як це буває на свята, а сльозами, сльозами прохання помилувати, простити, захистити, якщо Твоя ласка, врятувати, продовжити життя, а якщо ні, то прийняти все, що Ти нам назначаєш спокійно, з твердою вірою в те, що Ти наш Спаситель, і що Ти колись, колись нас виведеш із долини тіні смертної на простори небесного Ханаану. Почуй молитви, а ми Тобі за все дякуємо. Вислухай прохання, які були озвучені і не озвучені. Слава Тобі за все. Амінь.